Мої вітання в ефірі «Тема дня». двадцять першого березня відзначається Всесвітній день поезії. До нашої студії ми запросили поетесу Майю Дімерлі та Світлану Герасимову, керівницю науково-методичного відділу Одеської національної наукової бібліотеки. Я рада вас вітати в нашій студії. Добрий день.
Добрий день.
Перше питання має бути до вас все ж таки, тому що День поезії одразу хочеться поставити питання, як ви прийшли до поезії, так, і чому, власне, поетичне мистецтво обрали для самовираження?
Знаєте, це цікаве питання. А це було ще, коли я навчалася в школі. Тут я повинна подякувати моїй вчительці а, літератури і мови а, Ольгі Іванівні Яценко.
Угу.
<laughs> Тому що а, я написала свій перший вірш, такий, який мені дуже сподобався, але я розуміла, що там щось так, щось там не, не вистачає.
Угу.
І я підійшла до неї і так показала цей вірш, і зразу стала думати, що якщо вона скаже, що це погано, я їй не повірю, але ображуся на неї. А якщо вона скаже, що це добре, то я їй не повірю, і її думка мене не цікавитиме ніколи. Але вона знайшла такі слова, що це непогано, але треба працювати. І ось це мені дуже сподобалося. Я росла в родині, де любили читати книги, любили мистецтво, образотворче мистецтво, танок, балет і таке інше. Тому майже в мене не було вибору.
У вас не було вибору, так, і це вже закономірно, так, що ви теж стали дотичною до творчості.
Так. Так.
І, власне, ви зачепили таку ще тему, що е, творчі люди, вони дуже вразливі, так. Хочеться почути, можливо, таке, можливо, з боку, так, враження, тому що, ну, бібліотека в нас це не просто книгозбірня, так, це зараз простір спілкування, обміну думок, там, де люди і діляться, власне, своєю творчістю, так, а які, за вашими спостереженнями, так, зараз одеські поети, одеські письменники?
Ну, я можу сказати з точки зору бібліотечної роботи, бібліотечного фахівця, що ми розуміємо, що для ем, от в час війни, в час невизначеності для творчої, культурної, наукової спільноти, для поетів, письменників дуже важливо зустрічатися, підтримувати творчі професійні стосунки, ці, ці творчі зв'язки. І бібліотека саме стає тим місцем зустрічі, місцем порозуміння і співтворчості, де, де ці люди можуть зустрітися, обмінятися думками, прочитати свої поезії, поділитися досвідом набутим, поділитися взагалі тими літературними процесами, які відбуваються, як вони до них, до них ставляться. І тому бібліотека виступає як майданчиком, як місцем зустрічі для таких людей.
Угу.
І, до речі, коли почалася війна, повномасштабне вторгнення, то у нас бібліотека не зачинялася, а відкрила двері для цих зустрічей. І в двадцять другому році у нас проходили засідання Національної спілки письменників України, Одеського відділення.
Угу.
І ми цьому дуже раділи.
Угу. Угу. Тобто важливо об'єднуватися, і, зокрема, в такі тяжкі часи. І я знаю, що існує ціла група «Одеса – місто літератури ЮНЕСКО», так? Розкажіть більше про це, тому що ми розуміємо, що Одеса – місто не тільки літератури, так, а і архітектури, і музики, і театру, так, але тут фокус уваги зосереджений на літературі, так, і ще й ЮНЕСКО. Чому така назва, так, і як виникла необхідність об'єднатися одеським поетам, письменникам?
Ну, я вважаю, що поетам-письменникам необхідність об'єднуватися є тільки в тому разі, коли вони бачать в тому сенс, як незалежні люди, незалежні творці, митці і таке інше. А чому саме література? Ну, у дві тисячі дев'ятнадцятого року Одеса подавалася на отримання статусу міста літератури ЮНЕСКО. Є така мережа креативних міст ЮНЕСКО. І е, там є багато номінацій. Там є музика, там є література, там є гастрономія, там є е, архітектура, таке інше. Але е, Одеса подавалася саме на літературну номінацію, вона її отримала до дев'ятнадцятого року. А мене запросили на посаду керівника офісу в середині січня минулого року. Я вважаю, що ось ця належність до мережі креативних міст ЮНЕСКО дає Одесі багато переваг. Чому саме? Тому що сьогодні в світі налічується п'ятдесят п'ять міст ЮНЕСКО літературних, і всі ці міста прагнуть співпрацювати. Тобто вони пропонують літературні резиденції для письменників, для журналістів і таке інше. Тобто бувають різні вимоги, різні пропозиції, і там моя частина – це поширювати серед наших письменників, поетів і таке інше.
Коли минулого року в жовтні я була на міжнародній конференції як очільник офісу міста літератури, я познайомилася, це було в Квебекі, я познайомилася з представниками, моїми колегами інших офісів, і ми розмовляли з моєю колегою з міста Данедін, це Нова Зеландія. Я розповіла про те, що мене, мене дуже цікавить ідея шрифту Брайля, все, що пов'язано з тим, як люди, які там мають вади зору, як вони читають, пишуть і які там особливості. Коли вона приїхала до себе, повернулася, вона зв'язалася з місцевою активісткою, яка пропагує цю ідею також, бо вона втратила зір, будучи вже дорослою людиною. І вона вигадала такий проект, який називається «Мільйон імен Брайлем». І так склалося, що моє ім'я потрапило до цього проєкту. І сьогодні, хоч, хоча цей, цей лист повинен був приїхати до мене ще до четвертого січня, в День Брайля, він приїхав сьогодні на День поезії. Тобто це така містика, <laughs> містична історія, що це література, це ось така мережа людей, які обмінюються ідеями, які надають друг другу можливості долучитися до міжнародної співпраці, показати все, що ми можемо робити разом, як література, як креативні люди. І ось така закладочка, не знаю, тут зверху написано Брайлем Одеса, місто літератури ЮНЕСКО. На неї написано моє ім'я, Майя. В мене нарешті є те, чого я так давно чекала.
Ну і це дуже важливо, що робити доступним і відкритим світ, так, навіть для людей, які, на жаль, не мають можливості бачити.
Це дуже важливо.
Так, і, і з іншого боку, розуміємо, що, в принципі, читання зараз набуває більшої ролі, тому що це і своєрідна терапія, так, це можливо для людей і психологічне розвантаження.
Так, так. Mm.
З іншого боку, якщо брати про творчих людей, так, і для них це терапія, висловити, так, свої почуття на папері.
Угу. Можна я вам скажу ще пару, пару слів, бо я поділилася з Джулі Вудс, це та сама жінка, яка працює з цим проєктом, його вигадала.
Так. Угу.
Я написала їй, що які думки в мене були стосовно Брайлю. Дивіться, коли в нас були відключення електроенергії минулого року, тобто було з жовтня або з листопада до, до, до березня, дуже тривалий такий був момент.
Угу. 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 Угу.
І я зрозуміла, що коли ми не маємо освітлень, освітлення, коли ми, у нас розрядилися гаджети, ми не можемо слухати е, аудіокниги, ми не можемо читати книги, ми не можемо користуватися, якщо в нас немає паперових книг.
Угу. Угу.
Якщо в нас є паперові книги, ми можемо взяти паперову книгу та читати її. Але я знаю, що багато людей, які мають вади зору, вони не користуються брайлем, тому що вони перейшли на ось такі е, аудіальні матеріали.
Угу.
І я подумала тоді, що якщо немає світла, ви не можете зарядити гаджет, ви не можете послухати нічого. Але ще й я можу почитати книжку при світлі дня.
Угу.
А людина, яка не бачить, вона не може прочитати нічого, бо вона не знає, як це робити. Тому це дуже важливо знати Брайль.
Угу.
І майже навіть людям, які мають зір, знати Брайль, тому що якщо в них є така книга, і в них немає світла і, і ніч на вулиці, їм не хочеться запалювати свічки, вони можуть читати майже без світла.
Угу. Ну і, в принципі, так.
Тому це такий своєобразний світ в темряві.
Так, і з'являються нові нейронні зв'язки у мозку, так, чому б ні, чому б не вивчити шрифт Брайля, так?
Так. І, і, ви, і, ви, і ви навчаєте тактильні якісь навички.
Угу. І навіть, і навіть це, так. Щодо того, що література, творчість, книги – це своєрідний вид терапії, так, то хочеться почути вашу думку, Світлано. Якщо людина не знає, з чого почати, так, хочеться висловити слова на папері, так, як можна це зробити, на що орієнтуватися? Можливо, дійсно більше ходити до бібліотек, так, спілкуватися з іменитими, наприклад, так, початківці, так, з іменитими літераторами. Можливо, більше читати, і це таке слово набаченість, да? Читати і читати, і тоді точно прийде те, що ти зможеш і сам зробити такий продукт у вигляді, наприклад, вірша. Які ваші спостереження? Що порадили б?
Ну, у вас дуже слушна думка про те, що книжка і читання, воно має дійсно терапевтичну і цілющу силу. Є такі напрями, як арт-терапія, бібліотерапія, які зараз набувають особливого значення і розвиваються в бібліотеках, зокрема, тому що ментальне здоров'я дуже важливе в нинішній час. І що я хочу сказати, що дійсно відвідування культурних заходів, мистецьких заходів, вони, ну, дуже позитивний вплив мають на людину. І, до речі, от сьогодні Всесвітній день поезії, от тільки но що у нас в бібліотеці відбулася творча зустріч з поетичним колективом «Одеса – місто літератури ЮНЕСКО», і була презентація книжкової виставки найкращих зразків вітчизняної, зарубіжної літератури, поезії.
І на, на цій творчій зустрічі, зустрічі читали свої поезії і Майя, <laughs> пані Майя Дімерлі, і
Мгм.
Було таке.
Євгенія Заславська, і Влада Іллінська та інші поети, письменники.
Мгм.
На цій зустрічі були присутні студенти, філологи Одеського національного університету імені Іллі Мечнікова. І після того, як вже відомі професійні поети прочитали свої твори, до цих читань долучилися і студенти. Вони виходили і читали свої, свої поезії.
Мгм. Мгм.
Це було неймовірно, така, така синергія, такий зв'язок.
Ну, зв'язок, так? І... Мгм. Мгм.
І було відчутно, що ці люди, філологи, майбутні письменники, вони відчували оцю підтримку і професійних письменників, і підтримку бібліотеки, бібліотекаря.
Мгм. Мгм. Мгм.
І в цьому є така неймовірна магія, на мій погляд.
Мгм. Майо, а як ви пишете, так? Тому що е, питання е, просто чи складно писати вірші, це одне, так? А інше, треба обов'язково натхнення, так? Воно нібито саме лється, так? Чи все ж треба підготуватися і пошукати ту риму, якщо вона потрібна?
Ви знаєте, я вважаю, що кожен поет має свій рецепт, або він є жертвою обставин того, як він пише.
Мгм. Мгм.
Хтось готується, хтось, як би скажуть, сочиняє вірші, а хтось чекає натхнення.
Творити, так? Т- твор- Творить. Мгм.
Я з тих, хто без натхнення не може нічого взагалі. Тому в мене вірші не таке часто.
Злободенні, так, теми?
Так, дуже мало пишу.
Мгм.
Але я хотіла додати, що із нами на читаннях, окрім Влади Іллінської мене, була ще Марія Галіна, вона поет, журналіст, перекладач, і завдяки її роботі з Київ Дейлі вона майже щотижневий звіт складає про культуру Одеси, що відбувається, і в столиці знають, що Одеса – це місто культури. І Марія Галіна, вона член українського пену. Ще була з нами Євгенія Красноярова, чудова поетеса, яку я дуже уважаю і люблю, і це моя подруга. І була зовсім молода дівчина Кристина Остапенко. Вона отримала перше місце в нашому поетичному конкурсі «Нова Одіссея», яку ми створили разом із Ілією Камінським. Це поет наш, який живе в США, і він, ну, від Одеси він єдиний номінант на Нобелівську премію літератури. Тобто Одеса має таку людину, таку постать. І ми з ним співпрацюємо, і співпрацюємо разом з газетою «Вечірня Одеса» і з бібліотечною системою для дітей. І ось ми створили такий поетичний конкурс, і Крістіна Остапенко, вона поет, художниця, і вона І перекладач чудовий, вона, я вважаю, зможе перекладати англійською українських поетів. Тобто у нас великі такі плани є. І ось ці люди були сьогодні зі мною.
Мгм. Е, Майю, я вас попрошу підготувати вірш ваш улюблений, так? А поки запитання, щоб все ж таки поезія пролунала в нашій студії, в нашому ефірі, а поки запитання до пані Світлани, ем, яких майстрів слова варто почитати кожному, так? Е, тому що іноді можна загубитися в такому вирі, полоні того всього, що написано, так, е, людством за е, стільки століть. І це українські поети, це зарубіжні. Кого б ви особисто порадили нашим глядачам почитати?
Ну, особисто я би порадила читати твори Ліни Костенко, твори Василя Симоненка. От, приміром, мені дуже подобається вірш Василя Симоненка «Ти знаєш, що ти людина. Ти знаєш, що ти людина. Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні». І в цьому вірші е, е, закладена така любов, любов до життя, любов до себе, відчуття своєї унікальності. Тобто, читаючи таку поезію, людина звертається до своєї душі, до любові.
Мгм.
І ви знаєте, ще згадується, є така невеличка книжечка, вона опублікована в чотирнадцятому, мені здається, році, називається «Вірші про війну». А, там, ні, там, де вдома.
Мгм.
сто дванадцять віршів про війну та про любов. І передмову до цього видання написав Сергій Жадан, і він висловив думку про те, що війна, попри її тотальну присутність, попри неможливість її оминути, все ж таки не може витіснити з життя та з реальності здатність говорити, здатність слухати, здатність творити, здатність писати і здатність, врешті-решт, любити.
Мгм.
Тобто, коли ми читаємо такі книжки, такі вислови, такі поезії, ми надихаємося і розуміємо, що слово і в слові твориться наш світ. І це надихає, це підтримує і нас в тилу, і воїнів на передовій.
Мгм. Мгм. Майо, і наостанок вам слово, так, попрошу прочитати вашу улюблену поезію. Можливо, це будуть власні вірші.
Так, я можу прочитати свій вірш, і, звісно ж, я не можу бути порівняна з класиками, <laughs> але що маємо?
Батько мій... А, я хочу сказати, що цей вірш переклав українською Аркадій Штипель. Чудовий поет, перекладач. Батько мій небесний здавна за життя був офіцером. Із гармати досконалої він палив по горобцях. Він цілком був бездоганним і так само небезпечним. Він носив медаль нірвани, бо себе він переміг. З центру дивного кашкету променів мосяж кокарди, і тоді, здавалось, ніби в лобі зірочка горить. Але в тата, як у Шиви, на душі було паршиво, бо воно ж таки журливо все довкола руйнувати. Мама Шакті, мама Дурга, тата страшно ревнувала. Він літав до файних пері на сап'яному візку. На світанку повертався, честь мундіру загубивши, у брудненькій камізелі, без своїх розкішних вусів, без партійного квитка. І тоді вони щосили разом з мамою в екстазі гоцали самозабутньо швидкі танці з шаблями, шаблі маючи в руках. Та у тата, як у Шиви, зранку так дрижджали руки, всі чотири, всі намарні, випадало все із них. Мама все це розуміла і, поставши на пуанти на його серцеві чакри, виробляла фуете. Втім, і діти, і солдати тато з мамою любили. За цукерки та набої, за харизму і талант. Це було за мирних часів, за життєвих було тягарів. Це було, було, було і ще буде без кінця. У банальній цій пісенці ані сенсу чи моралі, лиш доріжка до нірвани, тільки радість попиліть.
Чудово, я вам дуже вдячна за те, що поділилися і, власне, завітали до нашої студії.
Дякую за запрошення.
З нами були Майя Дімерлі, одеська поетка, і Світлана Герасимова, керівниця науково-методичного відділу Національної бібліотеки Одеси. Дякую, що дивилися. Побачимося.